Найтепліші дні січня вже на підході. Синоптики попередили українців про аномально високі температурні показники вже цими вихідними. Кажуть, що подекуди пригріє до плюс дванадцяти. Чим ще здивує погода в Україні впродовж останніх вихідних січня, дивіться далі в матеріалі T S N ua. Цьогоріч зима дуже милосердна і здебільшого тішить українців досить високими температурами. Така тенденція в погоді збережеться і впродовж найближчих вихідних. За словами синоптиків, ці дні будуть по-весняному теплими. Зокрема, народна синоптикиня Наталка Діденко зауважила, що температура повітря неухильно підвищується.
Субота та неділя в Україні будуть переважно хмарними. Опади, невеликий дощ або мокрий сніг пройдуть двадцять п'ятого січня на півдні, у центрі та на сході. Решта часу без істотних опадів. Вітер очікується південних напрямків, у суботу помірний або й невеликий. У неділю вітер посилиться до рвучкого, обережніше.
двадцять п'ятого січня впродовж дня плюс три, плюс сім градусів, у південній частині плюс шість, плюс одинадцять градусів. У неділю передбачається протягом дня плюс п'ять, плюс десять, на півдні плюс сім, плюс дванадцять градусів. Надалі в Україні потепліє ще на кілька градусів.
Пік найтеплішої погоди за попередніми прогнозами очікується двадцять сьомого — двадцять дев'ятого січня, коли у південній частині та в західних областях ймовірно подекуди до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів.
У Києві в суботу та неділю буде хмарно. У неділю посилиться вітер без істотних опадів. У денні години в столиці очікується температура повітря в суботу плюс чотири, плюс шість градусів. У неділю потеплішає до плюс шість, плюс вісім градусів. Початок наступного тижня також буде дуже теплим, проте ще буде, звичайно, різна температурна траєкторія. Тим часом метеоролог Ігор Кибальчич теж прогнозує аномальне тепло цими вихідними. За його словами, за рахунок надходження теплого та вологого повітря з південних регіонів Європи в Україні очікується суттєве підвищення температури повітря, а також невеликі подекуди помірні опади, переважно у вигляді дощу. На тлі різкого потепління у більшості областей можуть спостерігатися тумани, що призведе до зниження дальності видимості.
Субота, двадцять п'яте січня, у західних областях очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці можливий туман. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Вдень південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс один плюс шість градусів Цельсію. У північних областях вночі місцями можливий невеликий мокрий сніг та мряка, вдень без істотних опадів, подекуди туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім. У центральній частині країни подекуди пройдуть невеликі дощі. Також очікується туман, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря в нічний час становитиме нуль плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім. У південних регіонах та у Криму вночі пройдуть помірні дощі.
Вдень місцями передбачається невеликий дощ. Впродовж доби очікується туман, вітер переважно східної чверті три вісім метри на секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс сім плюс дванадцять. У східних областях вночі пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вдень місцями можливий невеликий дощ. Очікується туман, вітер змінних напрямків плюс три плюс вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус два плюс три, вдень нуль плюс п'ять.
Кибальчич зазначив, що у південних та західних областях денні показники температури повітря можуть досягати рекордних значень, особливо у неділю. двадцять шостого січня у західних регіонах очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два, плюс три, вдень плюс шість, плюс одинадцять. У Карпатах вночі мінус два, мінус сім, вдень нуль, плюс п'ять. У північних областях України хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус два, плюс три, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. У центральних регіонах країни опадів не передбачається. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуль плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс десять. У південних областях та у Криму прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс три, плюс вісім, вдень плюс сім, плюс дванадцять. У східній частині країни очікується хмарна погода без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два, плюс три, вдень плюс два, плюс сім. Зима в Україні за останні роки доволі нетипова. Практично всюди переважає плюсова температура. Однак зима триває і ще може принести багато сюрпризів. Чи варто очікувати похолодання у лютому, розповів в інтерв'ю Главреду народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, до кінця січня суттєвих погодних змін не буде. Він прогнозує, що до самої весни не варто очікувати на різке погіршення погоди. Температура повітря по всій країні буде в межах плюс один, плюс три в день, в нічні години від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Карпатах і західних регіонах будуть снігопади та мороз. Сніговий покрив може бути до метра. Також слід очікувати морозів від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів. А загалом на території України сильних снігопадів чекати не варто.
Снігопадів я не прогнозую, але опади будуть у вигляді мокрого снігу та дощів. Снігопади можуть бути у разі морозів, тоді утвориться місцями сніговий покрив до п'яти сантиметрів. Сніг можна буде побачити у західних, північних та центральних регіонах країни. Також трохи снігу буде на Харківщині.
Станіслав Щедрін розповів, що нетипова зима в Україні пов'язана зі зміною клімату, і кожна наступна буде дедалі теплішою. Це все наслідки глобального потепління. Окрім того, синоптик додав, що прийдешній лютий може бути схожим на січень.
Температури будуть від нуля до п'яти градусів вдень та вночі від нуля до мінус трьох.
Це якщо не враховувати короткі періоди по два-три дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс десяти тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Народний синоптик зазначив, що на тлі глобального потепління до нас може заходити холодне повітря. Тому буває, що зими в нас теплі, а весна прохолодна та затяжна. Цьогоріч, за словами Станіслава Щедрина, буде рання весна. В останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів. Температура буде в межах від плюс п'яти до плюс десяти градусів в день, уночі можливі заморозки. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік за глобальною середньою температурою може стати одним із трьох найтепліших за всю історію спостережень, вслід за дві тисячі двадцять третім і дві тисячі двадцять четвертим роками. Такий прогноз оприлюднила Національна метеорологічна служба Великої Британії Метофіс.
Цікаво, що передбачувані теплі глобальні температури двадцять п'ятого року матимуть місце попри те, що тропічна частина Тихого океану рухається до фази Ла-Нінья, що призводить до дещо прохолодніших умов.
Тим часом у Всесвітній метеорологічній організації нагадали, що дві тисячі двадцять четвертий рік став наразі найтеплішим роком за всю історію спостережень і завершує десятиліття безпрецедентної спеки наслідків людської діяльності. За словами вчених, зміна клімату залежить, зокрема, від викидів в атмосферу і рівня парникових газів, які продовжує рекордно зростати. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш у своєму новорічному посланні зауважив, що така ситуація – зміна клімату в реальному часі.
Ми мусимо піти з цього шляху до руїни, і ми маємо не гаяти часу. У двадцять п'ятому році держави повинні спрямувати світ на більш безпечний шлях, різко скоротивши викиди та підтримуючи перехід до відновлювальної енергетики в майбутньому.
Генеральний секретар дабл ю ем о Селесте Саулос зауважила, що кожна частка градуса потепління має значення та збільшує кліматичні екстремальні явища, вплив і ризики.
Температура лише частина картини. Зміни клімату відбуваються на наших очах майже щодня у формі збільшення кількості та впливу екстремальних погодних явищ.
У дві тисячі двадцять п'ятому році, за її словами, особлива увага вчених буде приділена кріосфері, замерзлим частинам землі, морському льоду, крижаним покривам мерзлій землі. За словами першої заступниці міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олени Крамаренко, в Україні на тлі глобального потепління фіксують обміління річок, аномально теплі зими та посушливе літо. Посилює кліматичні зміни та викиди парникових газів також повномасштабне вторгнення ер еф, воєнні дії на території країни.
І це вимагає міжнародної реакції. Впродовж лише одного року війни викиди досягли рівня, який перевищує річні показники деяких країн.
Тим часом кандидатка географічних наук Віра Балабух в інтерв'ю у ер бе ка Україна пояснила, що температура повітря є важливим індикатором зміни стану усієї кліматичної системи – атмосфери, гідросфери, кріосфери, літосфери і, зрештою, біосфери, виключно з людиною і її діяльністю.
Впродовж останніх півстоліття ріст температури повітря був найінтенсивнішим за дві тисячі років. Саме діяльність людини є причиною цих змін.
За словами експерта, основними чинниками, що впливають на формування клімату в певному регіоні, є сонячна радіація, атмосферна циркуляція і підстильна поверхня. Останнім часом до них долучився також антропогенний фактор, пов'язаний з будь-якою діяльністю людини.
Розглядати клімат на локальному рівні не лише доречно, але й необхідно, оскільки це дозволяє виявити особливості, характерні лише для цього регіону, і врахувати їх при адаптації до зміни клімату.
Віра Балабух розповіла, що точний кліматичний прогноз для українців на дві тисячі двадцять п'ятий рік поки що дати не можна.
При існуючих сучасних методах довгострокових прогнозів погоди можна лише сказати про те, чи буде температура повітря і кількість опадів за місяць вище нижче кліматичної норми.
Вона повідомила, що згідно з наявними на кінець дві тисячі двадцять четвертого року даними в Україні очікується, що середня за місяць температура повітря буде вищою за норму.
Про те, якими будуть максимальні значення температури повітря, тобто чи буде така спека, як минулого року, зараз сказати ще не можна.
Водночас вона уточнила, тенденції свідчать про те, що кількість хвиль сильної та надзвичайної спеки в Україні зростає. Крім того, збільшується тривалість та інтенсивність цих хвиль. Тож імовірність того, що й у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні спостерігатиметься спекотна погода, зберігається. Вона додала, що ймовірний також і дефіцит опадів, особливо в лютому та березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Такі розрахунки зараз є лише на першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте, якою буде друге півріччя, поки що інформації немає.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки. А ми бажаємо вам лише гарних новин. Бережіть себе. Побачимось!